Вітаю на моєму астроканалі. Мене звати Тетяна і це гороскоп на новолуння в знаку Діви. Перед тим, як перейти до прогнозів по знакам зодіаку, я дам загальну інформацію про цей період. Тайм-коди по знакам я лишу в описі. двадцять третього серпня відбудеться новолуння в першому градусі знака Діви о восьмій нуль шість за київським часом. Це завжди початок нового циклу, постановка мрій та планів. Це новолуння проходить по негармонійному аспекті квадратурі на Уран. Це може дати різкі неочікувані зміни, багато руху, новин, які не зовсім приємні. Ви можете самі ініціювати ці зміни або вплив буде зовні. На такому аспекті страждає нервова система, все може дратувати або тривожити. Це травмонебезпечний аспект, тому будьте обережні в дорозі і в місцях, де оголосять тривогу, реагуйте. Здоров'я теж може підводити. Телефон в ці вихідні може постійно дзвеніти, бути обговорення якихось важливих новин, змін, багато спілкування, обміну інформації. Також техніка може виходити з ладу, можуть бути проблеми зі зв'язком або з електроенергією. Старайтеся не приймати різких необдуманих рішень і уникайте конфліктів, особливо з колегами, лікарями і людьми, що вам допомагають. Для тих, хто не боїться труднощів, такий аспект може дати сильний поштовх на зміни в житті. Добре шукати новий підхід до роботи, особливо якщо старий не приносить користі. Дехто може вирішити звільнитися з роботи або розірвати якісь контакти. Дехто наважиться на новий проєкт або бізнес, в декого зміняться звички, хтось почне слідкувати за здоров'ям. Кожного з нас буде своя історія, та це початок дії сонячного затемнення, яке буде двадцять першого вересня теж в знаку Діви, і буде висвітлювати далі ці теми новолуння. Тому варто готуватися до змін або самим їх ініціювати. Все, що стосується теми роботи, робочих зв'язків, контактів, колег, найму, побуту, способу життя, розпорядку дня, здоров'я, допомоги іншим, вийде на перший план. Про коридор затемнень я зніму окремі відео. А взагалі вплив можуть відчувати вже деякі знаки зодіаку, особливо ті, в кого є в рибах, в шістнадцятому градусі риб, якісь планетки особисті стоять, або в тридцятому градусі знака Діви. Ну, або ті, хто народжені з п'ятого по дванадцяте березня, з п'ятого по дев'яте червня, з п'ятого по одинадцяте вересня, з п'ятого по одинадцяте листопада. І ті, в кого дня народження з сімнадцятого по двадцять друге березня, це буде більш впливати сонячне затемнення, з дев'ятнадцятого по двадцять друге червня, з вісімнадцятого по двадцять четверте вересня, з вісімнадцятого по двадцять третє листопада. Ви будете відчувати вплив цього коридору затемнення. Ну, більше про коридор, коридор затемнень підписуйтеся, вийде скоро відео на моєму каналі.
На це новолуння добре все планувати, розраховувати, наводити порядок і чистоту в будинку, на робочому місці, у справах, документах і ваших думках. Добре займатися інтелектуальною діяльністю. Ставте плани на місяць, підвищення успіху у вашій професійній сфері, підготовка нових проєктів, розвиток бізнесу, поліпшення умов праці, запуск нового бізнес-проєкту, пошук нової роботи, поліпшення самопочуття, заплануйте перехід на правильне харчування, здоровий режим дня, заняття спортом або пройдіть обстеження. Отже, які теми буде висвітлювати новолуння в Діві для кожного знака зодіаку? Овен. Для вас це період, коли у вас стає багато побутових і робочих турбот. Ви можете звільнитися або змінити роботу, може змінитися колектив, в якому ви працюєте. На вас можуть покласти більше обов'язків. Наприклад, колега пішла у відпустку, а ви змушені брати на себе її завдання. Або ви будете шукати собі працівників або помічників для роботи чи по домашнім справам. Може змінитися ваш графік. Дехто активно займеться справами по господарству чи буде займатися ремонтом або будівництвом. Добре зайнятися своїм здоров'ям, пройти обстеження, почати харчуватися здоровою їжею, додати спорту, змінити свої старі звички, попрощатися зі шкідливими. Дехто може надавати підтримку іншим, почати піклуватися про когось чи завести домашнього улюбленця. Можуть виникати й напружені ситуації з колегами, друзями, родичами. Старайтеся не вступати в спори. Уран управляє вашим одинадцятим сектором, а знаходиться в третьому. Тому нові мрії і плани на майбутнє можуть у вас з'явитися. Багато нових знайомств, комунікацій. Хтось буде йти з вашого життя, а на заміну прийдуть інші. Може бути багато спілкування, обговорення чогось в соціальних мережах або з родичами. Будьте обережні в дорозі в ці дні, можливі поломки автотранспорту або техніки. Або ви вирішите придбати нове. Добре проходити підвищення кваліфікації, давати рекламу, розвиватися в соціальних мережах. Тельці. Для вас сонце стоїть в гармонійному аспекті і буде наповнювати вас теплом і енергією. Зростуть ваші амбіції. Це період активного самовираження, не бійтеся проявляти свої таланти, виступати на публіку, показувати себе. В цей період добре ходити на свята, вечірки, концерти або влаштовувати їх. Не варто відмовляти собі в радостях. Ви можете взятися за якийсь творчий проєкт або займатися цікавим хобі. Живопис, музика, танці, письмо, вивчення якоїсь гри. Прокинеться азарт. В кого є своя справа, блог, бренд, добре її розвивати і рекламувати. Також це гарний час для проведення або якоїсь гри з дітьми, розваги разом з дітьми, відпочинок, колективний спорт. Дехто може дізнатися про вагітність, а на старших людей можуть покласти виховання онуків. Ви можете отримати новину від ваших дітей. Це також може бути часом флірту, кохання та побачень, розвиток романтичних стосунків, внутрішнє відчуття щастя, яке воно є для вас.
Уран управляє вашим десятим сектором і знаходиться в другому, тому можливі фінансові зміни через роботу. Це може бути як втрата роботи і фінансів, так і пошук нового доходу або підвищення. Може бути різка зміна соціального статусу, одруження, розлучення, офіційне оформлення, народження дитини, пенсія тощо. Або зміниться ваша репутація на роботі. Вам можуть прийти цікаві ідеї, як збільшити дохід. Ваше тіло теж може зазнати змін, тому слідкуйте за здоров'ям. Близнюки. Це період, коли ви зайняті сімейними справами, доглядаєте за домом, робите справи по господарству, вирішуєте сімейні питання, робите покупки в дім, багато побутових справ, пов'язаних із нерухомістю. Дехто з вас може робити ремонти, а дехто буде переїздити в інше житло. Добре купувати, продавати або орендувати нерухомість. В декого може змінитися склад сім'ї, стане багато комунікацій з родичами. Хтось може цікавитися історією роду, батьківщини. Добре відвідувати батьків, більше спілкуватися з ними. Уран управляє вашим дев'ятим сектором і стоїть у першому. Таке положення може дати різкі зміни в партнерських відносинах. Вам може захотітися змінити імідж, стиль, презентувати себе по-іншому. Ви можете вирушати чи планувати подорож за кордон, піти вивчати щось цікаве, інші культури, мови, мови або релігію. Таке положення може говорити і про вирішення юридичних питань, де ви будете відстоювати свої права, або активно десь робити якісь публікації і вести блог. Рак. Для вас сонце активізує сферу навчання, подорожей, зустрічей, нових знайомств. В цей період може бути багато спілкування як з рідними, так і людьми, що вас оточують. Ви можете поїхати в гості до брата, сестри, або вони вас навідають. Активно спілкуватися з сусідами. В декого може змінитися звична обстановка, нові колеги, сусіди, друзі. Добре їздити в короткі подорожі, відрядження, проходити курси, читати цікаву літературу, дивитися повчальні ролики, отримувати і ділитися інформацією. Дехто з вас може змінити транспорт, купити, продати, орендувати авто, мото, вело. Вам може сподобатися прогулянка містом чи за ним на велосипеді або мотоциклі, або навіть піша хода. Хтось може здавати на права. У журналістів і блогерів буде багато контактів і письма. Ви можете оформляти документи, робити звіти, багато спілкування, багато активностей. Уран управляє вашим восьмим сектором, а стоїть у дванадцятому. Таке положення може дати кризові ситуації по здоров'ю або у фінансах. Піднімати наші страхи назовню. Якщо відчуваєте подібне, добре займатися з психологом, відвідувати місця сили, зайнятися духовними практиками. Ви можете відчувати самотність або хотіти усамітнитися, можуть викриватися таємниці, що було приховано від вас. А декого може цікавити містика, езотерика.
Сплачуйте вчасно рахунки і податки, можуть бути штрафи. Ви можете вирішувати якісь питання в банках або податкових. Дехто може отримати фінансову допомогу від когось або виплати аліменти, спадщину, а дехто буде брати кредит або іпотеку. Леви. Для вас це період активного накопичення фінансів та майна. Дехто захоче змінити роботу на більш оплачувану, а дехто додасть щось нове в свою, що буде збільшувати фінанси. Ви зможете продати свій продукт і купити для вас важливі речі. Дехто може знайти додатковий дохід або роботу з більшою оплатою, де ви зможете наповну проявити свої таланти. Важливими стануть добробут, стабільність, комфорт. Добре накопичувати кошти і вести кошторис. Дехто може створювати комфорт в домі, купувати прикраси чи меблі, доглядати за садом, квітником, а дехто почне піклуватися про своє тіло, дієта, вітаміни, масажі, салони, покупки одягу. Все це підвищить вашу самооцінку. Ви можете відвідувати творчі заходи, займатися мистецтвом, яке зможете продати, або почнете щось колекціонувати. Ви почнете цінувати якість речей, а не їх ціну. Уран управляє вашим сьомим сектором, а стоїть у одинадцятому. Це може дати багато комунікацій, нових знайомств, взаємодію з колективом, колегами, клієнтами. Активуються і ваші вороги, і конкуренти. Можуть відбуватися різкі зміни в партнерських відносинах, як особистих, так і ділових. Ви можете розірвати з кимось зв'язок, а на їх місце прийдуть нові люди. Діви, вітаю з вашим новим астрологічним роком і днями народженнями. Це ваш час. У вас з'явиться приплив та енергія, жага до діяльності, зросте ваша активність. Це початок нового індивідуального циклу. Тому налаштуйтеся на позитив, ставте плани на рік. Це період, коли ви налаштовані на себе, свій саморозвиток, на свою зовнішність, подачу себе іншим. Ваша харизма притягуватиме до вас людей. Добре займатися тим, що приносить користь вашій зовнішності і вашому здоров'ю. Походи в салони, на масажі, косметичні уколи краси, зміна іміджу, нова зачіска, дієта або спорт. Ваше відношення до життя теж може змінитися. Це час розпочинати щось нове, свою справу, створення власного бренду, піти навчатися чи переїхати. Зміни можуть відбуватися і в партнерських відносинах, як ділових, так і особистих. Хто надає консультації, має власний бізнес, у вас з'являться нові клієнти. Хто самотній, може з кимось познайомитись і почати симпатизувати один одному. Ви можете вирушати в цікаву подорож, де буде багато нових вражень. Уран управляє вашим шостим сектором і стоїть в десятому. Це може дати різкі зміни в роботі, кар'єрі або соціальному статусі. Дехто може піти на службу, дехто звільниться і буде шукати нову роботу, а дехто розірве стосунки з кимось. Ви можете неочікувано отримати підвищення або зміниться ваша репутація на роботі. Слідкуйте за власним, за власним здоров'ям.
і здоров'ям ваших батьків, старших роду. Можуть виникати хвороби або потрібно буде, буде проходити обстеження. Успішного вам року! Терези. Ви можете відчувати спад енергії, активності, захочеться відпочити, побути наодинці, або ви візьмете роботу додому, чи підете у відпустку. Хто не працює, може шукати душевного спокою. Ви можете відвідувати місця сили, зайнятися духовними практиками, йогою. Можуть відкриватися таємниці, або ви будете щось приховувати від інших. При потребі добре звертатись до психолога або астролога. Вас і самих може зацікавити езотеричні знання. Добре в цей період позбуватися своїх страхів і минулого, поганих звичок, зайнятися своїм здоров'ям. Воно може турбувати. Ви можете допомагати іншим, піклуватися про когось, зайнятися благодійністю або заглибитися в творчість, музика, танці, живопис тощо. Дехто може поїхати в далеку подорож або спілкуватися з людьми здалеку, вирішувати питання імміграції. Уран управляє вашим п'ятим сектором і стоїть у дев'ятому. Це може дати різкі зміни в житті в темах кохання, дітей, творчих проєктів, навчання, подорожей та юридичних питань. У вас може з'явитися роман на відстані або з іноземцем. Зміни можуть відбуватися в питаннях дітей. Ви можете влаштувати їх на навчання. Дехто буде думати над новим творчим проєктом. Скорпіони. В цей період багато спілкування з друзями, колегами, вас можуть часто кудись запрошувати. Ви можете вступати в новий колектив, групу по спільним інтересам, організовувати разом якісь заходи, займатися благодійністю, волонтерською діяльністю, вести творчий або бізнес-проект, за який отримаєте прибуток. Ви можете організувати або приймати участь у спортивних змаганнях, або бути вболівальником. Вас може цікавити наука, нові технології, астрологія. Ви можете бути активні у соціальних мережах, вести свій блог, активно спілкуватися з іншими. Може зрости ваша популярність, добре ставити нові цілі і плани на місяць і досягати їх. Ви можете отримувати новини від дітей, цікавитися їх життям, підтримувати. Дехто може вступати в другий шлюб і у вас з'являться названі діти. Уран управляє вашим четвертим сектором, а стоїть у восьмому. Може піднімати питання спадщини, різкі зміни в сім'ї, родичів, уникайте сімейних конфліктів. Це може призвести до кризи в стосунках, комусь з рідних або вам може знадобитися фінансова допомога. Дехто може змінити місце проживання, може навіть і через роботу, а дехто буде вирішувати питання нерухомості, купівля, продаж, оренда, ремонти. Це може бути навіть взяття іпотеки на нерухомість або кредити на власну справу.
Стрілець. В цей період ви можете впевнено досягти результату в роботі, кар'єрі. Можете отримати підвищення чи очолити відділ. Можливі зміни у вашій репутації в очах керівництва та колективу. Дехто може знайти нову роботу з більшим окладом або розвивати власний бізнес, давати рекламу, займатися адміністративними питаннями, взяти на себе більше обов'язків. Якщо ви не працюєте, то зміни можуть бути у статусі: одруження, розлучення, народження дитини, вихід на пенсію, звільнення, оформлення офіційних документів чи документів на місце проживання. Цей сектор також вказує на наші обов'язки допомагати старшим людям, має відношення до старших роду. Ще ви часто можете відвідувати державні установи, дехто може піти служити державі, захищати кордони, а дехто покладе на себе обмеження і візьме аскезу, займеться альпінізмом чи буде збирати антикваріат. Уран управляє вашим третім сектором і стоїть у сьомому. Це може дати різкі зміни в домовленостях з кимось, підписанні важливих договорів. Ви можете звертатися за консультацією до адвокатів або нотаріусів. Питання можуть стосуватися тем автотранспорту, подорожей, відряджень, курсів, підвищення кваліфікації або покупок. В декого буде різка зміна обстановки, нові сусіди, колеги, знайомі, клієнти, а дехто розірве спілкування з кимось. Козероги. В цей період у вас може посилитися інтерес до далеких країн, мов. Ви можете вирушати в подорож, завести нові знайомства, вивчати нові культури або почати співпрацювати з іноземцями. Також зросте цікавість до релігії або філософії, може змінитися ваш світогляд. Можете вивчати нову релігію. Ви можете знайти собі духовного наставника, гуру, зайнятися йогою, більше читати релігійну літературу. Дехто може обвінчатися, стати хресними батьками, замовляти молебень в цей період за когось, а декого будуть цікавити нові знання, навчання, курси, астрологія, або ви займетеся викладацькою діяльністю і будете передавати свої знання іншим. Дехто буде створювати свій бренд, вести блог, писати тексти, публікації, можливо, навіть книгу або вас опублікують у популярному журналі. Добре зайнятися маркетингом, масовим піар. Дехто буде вирішувати юридичні питання або справи, пов'язані із родичами чоловіка або жінки. Уран управляє вашим другим сектором і стоїть у шостому. Це може дати зміни в роботі, колективі, старайтеся не конфліктувати з колегами. Ви можете змінити роботу або робити щось, що збільшить ваш дохід. Важливо сильно не витрачати кошти, відкладати, вести ваш бюджет. І зазнати змін може ваш енергетичний тонус. Слідкуйте за здоров'ям, можуть, можуть з'явитися нові смакові звички. Добре брати аскезу, сідати на дієту, проходити обстеження.
Водолії. В цей період можуть виникати кризові ситуації, особливо те, що стосується фінансів або інтимних стосунків. Багато занепокоєння по цим темам. В декого з'являться нові коханці, які будуть підтримувати фінансово. Якщо стосунки стабільні, добре в них додати пристрасті. Можуть виникати проблеми по здоров'ю, вчасно звертайтеся до лікарів. Особлива увага вагітним. Зростуть ваші бажання мати більше фінансів в сфері Більше фінансів у сфері. Ви можете отримати фінансову допомогу від партнера, друзів, соціальні виплати, аліменти, спадщину, гроші від клієнтів або брати кредити і в щось інвестувати, оформляти страхову. Також ви можете вирішувати питання в банках або з податковими. Декого можуть відправити на фронт в гарячі точки, тому будьте обережні. Дехто почне цікавитися містикою, езотерикою, психологією або нетрадиційним лікуванням. Уран управляє вашим першим сектором, а стоїть у п'ятому. Вам може різко хотітися змінити зовнішність, стиль, підхід до роботи. Зміни можуть бути у відносинах або творчих проєктах. Ви можете хотіти відкрити власну справу. Дехто з вас буде активно вирішувати питання дітей, може бути неочікувана вагітність, що й призведе до змін у зовнішності. Риби. В цей період зросте ваша активність у спілкуванні з іншими людьми, можливі нові знайомства, збільшення клієнтської бази, друзів. Ви можете вируш- вирішувати якісь питання з партнером, а дехто візьме чи розірве шлюб. Хтось отримає пропозицію руки і серця. Ви можете помічати, що до вас проявляють цікавість, хочуть більше з вами розмовляти. Також це може стосуватися вашої роботи. З'явиться нова або зросте конкуренція. Ви будете будувати стосунки з новими людьми, які згодом стануть вашими друзями. Дехто буде підписувати договори, звертатися до адвокатів чи нотаріусів. Уран управляє вашим дванадцятим сектором, а знаходиться в четвертому. Це можуть бути зміни в сім'ї, пов'язані з нерухомістю. Ви можете переїхати через роботу або взяти роботу додому. Дехто звільниться, піде в сімейний бізнес. В цей період захочеться спокою і усамітнення. Можуть виникати страхи за сім'ю, рідних або нерухомість. Ви можете почати піклуватися про когось з рідних або вирішувати питання спадщини, еміграції. Якщо відео були вам корисні, підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте і вдалого всім і спокійного місяця!